Сегодня у нас есть возможность услышать слово нашего брата, нашего родного брата.
Да. С удовольствием.
Приехали со Львова из церкви, поэтому мы услышим слово українською рідною мовою.
Дуже добре.
О, це дуже добре, дуже добре.
Ми усі розуміємо.
Бо я не можу ще так вільно, я так не володію вільно українською мовою, щоб проповідувати. Але ми сьогодні будемо вчити українською.
Не кажіть, як дуже захочете.
Дуже добре. Да. Тільки треба захотіти.
Поэтому давайте услышим слово, и я послушаю.
Да.
Пожалуйста.
Мир вам, дорогі брати і сестри. Хочу передати вам таке палке вітання Християнської Євангельської церкви Гетсиманія, членами якої ми являємося з моєю дружиною Наталією вже 15 років. 20 років, я вибачаюсь. Так час швидко плине. Знаєте, дуже, дуже радісно, коли ти можеш поїхати в якесь інше місто і виявляється, там так само є віруючі люди, які тебе сприймають, які тебе розуміють, які готові з тобою поділитися окремо. І надзвичайно приємно, коли християнські сім'ї об'єднуються. Вчора ми стали свідком того, як народилася нова християнська сім'я Зіни і Саші нашого. Ми багато часу за це молились, ми підбадьорювали Сашу, казали, що не спіши, чекай. Бог приготував тобі подарунок найкращий для тебе. Не спіши брати те, що тобі здається, що ось це, ось ця дружина моя. Чекай. Кажу, єдине, що я йому завжди казав, ти відчуєш серцем, що це твоя половина. Це от від Бога подарунок. І так сталося, ну це потім вони хай самі розказують ті всі чудеса, які Бог в їхньому житті робив, як вони познайомились, як вони подружилися, як вони одружилися. Я хочу сьогодні трошечки з вами порозмовляти на такі духовні теми. Знаєте, в першу чергу хочу подякувати вашому пастору Світлані. Незважаючи на те, що ми родичі, пастор є пастор, я дякую за те, що є можливість проповідувати Боже Слово в вашій церкві. І знаєте, по великому рахунку не так уже і важливо, хто говорить Слово. Важливо, щоб Святий Дух промовляв через ту людину, яка перед вами стоїть.
В нашій церкві, коли я проповідую, я завжди наголошую на тому, що не сприймайте ту людину, яка перед вами, як якусь надзвичайно людину, яка дуже гарно промовляє, красномовно промовляє. Так? Важливо те, що Святий Дух під час цієї проповіді говорить в ваш розум і в ваші серця. Тому я би хотів, щоб ми зараз схилили свої голови і коротенько помолилися і звернулися саме до Святого Духа. Тому що якщо Він вам щось не пояснить, то я тут нічого не зроблю. Якщо Він вам все роз'яснить і приведе ваше серце і ваш розум до певних дій, до певних вчинків, до певних роздумів, значить моя місія як того радіоприймача, який говорить на хвилі християнській, буде виконана.
Розтлумаш.
Схиліть, будь ласка, свої голови. Господи, Боже, Отче, ми дякуємо Тобі за любов і милість Твою, за те, що ми можемо разом зібратися, особливо в такі тривожні і сумні часи, Господи, але ми віруємо, Боже, в те, що все в Твоїх руках. Наше життя, наше майбутнє, все в Твоїх руках. Ти керуєш цією країною, і ми хочемо просто бажання нашого серця, щоб як можна більше людей прийшли до Тебе, відкрили перед Тобою свої серця, прийняли Тебе в своє серце і жили згідно Твоїх заповідей. І зараз я прошу Тебе, Господи, щоб Святий Дух промовляв через цю проповідь, через ці слова Божі, які записані в Євангелії Божій, для того, щоб ми ще раз і ще раз утвердилися в Твоїх істинах. Щоб Святий Дух, коли потрібно і кому потрібно, докорив, кого потішив, кого наставив, кого благословив тими розуміннями, які раніше, можливо, були закриті. Це все ми просимо в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, якому ми воздаємо велику честь, хвалу і славу, тому що саме Він, Син Божий, приніс себе в жертву за те, щоб кожен, хто увірує в Нього, був спасений і не загинув, а мав життя вічне. Амінь. Я в вашій церкві проповідую перший раз, не знаю, як у вас прийнято, тому якщо щось буде не так, як ви звикли, то я вже вибачаюсь наперед.
Все буде так.
Да, все так.
Не хвилюйтесь, все буде так.
Все так.
Я не хвилююся, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо людина перший раз, то вона і поводиться не так, як у вас прийнято. Тому якщо щось не то, то вже вибачайте.
Однаково і в нас, і у вас прийнято.
Нам подобається, да?
Добре, слава Богу. Отже, ми сьогодні
Спілкуватися з Господом. Все.
будемо читати один вірш і роздумувати над ним. Взагалі, я хочу що сказати. Вивчаючи характер Бога, коли ми відкриваємо Писання і читаємо, кожному з нас дуже важливо і хочеться зрозуміти, який же ж він є, цей Бог.
І коли ми вивчаємо Писання, ми бачимо, що Він, як казав великим мужам Божим, що я є багато милостивий, довготерпеливий, люблячий. Але ми іноді навіть бачимо, що Він і справедливий Бог. І от в цьому контексті я би хотів, щоб ми сьогодні з вами поговорили, що ті речі, які Бог встановив як закон, вони для нас не тільки як милість і благодать Божа, але вони і справедливі для нас і працюють в нас, якщо ми їх дотримуємося. Отже, давайте з вами, якщо хто має Біблію, відкриємо, бо тут нам обіцяли. Ні, це не то. Давайте відкриємо з вами Євангеліє від Марка, 14 розділ, і прочитаємо 24 вірш. Це пряма мова, слова самого нашого Господа Ісуса Христа. Можливо, так, щоб ви пам'ятали цей момент. Це відбувається таємна вечеря. Дуже часто питається, чому ж вона була таємна? Вони ж то зібралися так, як у євреїв було прийнято. Але знаєте, якщо ми будемо от уважно читати і в дусі роздумувати над тим, які слова промовляв Ісус Христос, ми побачимо, що Він учням своїм відкривав великі духовні таємниці. Просто вони ще в той час не могли їх зрозуміти, але вони їх вже приймали. От знаєте, як от на суху землю капнеш водичкою, вона відразу всмокчується. Так і вони сприймали це все, можливо, ще й не до кінця розуміючи всі ті слова, які промовляв до них Господь. А Ісус сказав до них: це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. От я би хотів, щоб ми з вами сьогодні трошечки так пороздумували над кожним словом, яке промовив наш Господь. Це кров моя, говорить Ісус Христос. Бог, ми знаємо, що встановив закон, що тільки проливаючи кров, можна було в старому заповіті, ми це бачимо, можна було покрити гріх. І для того приносились в жертву тварини, щоб кров'ю цих тварин покривати гріхи народу Божого, народу Ізраїля. І Господь акцентує увагу в кожному цьому слові, що це кров. Але кров не тварин уже ми бачимо, а кров самого Господа, про яку Він обіцяє, що вона буде пролита за багатьох. В Старому заповіті навіть встановлене таке свято, згадування – це Пасха. Це дуже важливе свято, яке передавалось покоління в покоління народом Ізраїля. Саме Песах оминути, перестрибнути, в якому було закладено розуміння того, що ті люди, які помазали одвірки своїх дверей кров'ю ягняти, Ангел-губитель їх просто оминав, або, як би сказати, перескакував через них. І тоді свідомо була пролита така жертва, яка врятувала перворідне всіх, хто виконав цю постанову – помазати подвірки дверей кров'ю ягнят. Але в ті часи тварини жили разом з людьми. Там не було так, як у нас десь велике там місце, де збираються тварини. І от коли перворідне, це те, що буквально от народилося, саме перше ягнятко. І воно виростало в сім'ї, воно виростало між тими багато сім'ї євреїв, як правило, були багатодітні. І от серед тих дітей то ягнятко виростало. І, безумовно, що діти з ним бавились, і потім вони його якось і полюбили, і привикли. І тут на їх очах приноситься це ягнятко в жертву. Це, певне, був такий, знаєте, дуже серйозне випробування для серця людини. Улюблена тварина була принесена в жертву, але покоління в покоління передавалося це значення, це символ, чому саме ця тварина була принесена в жертву. Тому що саме заради того, щоб вона була принесена в жертву, Бог поставив такий закон, який дозволяв людям зберегти всіх своїх перворідних дітей. І ангел-губитель в той час просто оминав всі ті помешкання, де жили люди, які виконали цей заповіт з Богом. Але Господь говорить вже про свою кров, і Він акцентує увагу, що це є кров нового заповіту. Багато є вчень про те, що якщо вступив в дію новий закон, то старий він уже так якби і припиняє свої дії. Він не відміняється, але новий заповіт починає активно діяти в житті тих людей, які почали своє життя жити в новому заповіті. І ми знаємо, що наша Пасха – це є Христос. Тому що ми вже омиті не кров'ю тварин, а кров'ю безгрішної людини, якою був Ісус Христос, коли перебував на землі. І далі Ісус говорить про те, що за багатьох проливається. Я би хотів, щоб ви звернули увагу і пороздумували трошечки над тим, що Ісус не говорить, що за всіх. Це дуже важливо нам всім зрозуміти. Не всі люди маються на увазі, коли Господь каже, тільки за багатьох. Ми розуміємо, що за багатьох це значить їх немало, їх є багато, але це не всі. Виникає питання, а за кого ж проливається ця кров? І ми знаємо, вивчаючи Боже Слово, де говориться, що хто увірує, в мене, хто приймає мою жертву, той спасенним буде. Тобто, якщо ми вірою приймаємо, що кров Христа була пролита за мене особисто, і я омитий цією кров'ю, Бог мені не залічить гріхи, тому що вони омиті кров'ю. Я би хотів, щоб ми відносно того, що в контексті цього вірша відкрили з вами або послухали об'явлення, 12 розділ, 7 вірша. Об'явлення Іоанна Богослова, 12 розділ, 7 вірша. І тут ми можемо прочитати такий уривочок. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну». Ви розумієте, да, хто такий змій? Так. І змій воював, і його ангели, та не втримались, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить світ. І скинений він був додолу, а з ним і його ангели були скинені. І я почув гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших оскаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті». Я би хотів, щоб ми закцентували свою увагу на тих словах, які ми зараз прочитали. Диявол оскаржував перед Богом людей. Знаєте, це виглядає так. Він, ну, я думаю, ви всі читали книгу Йова. Там дуже так яскраво це написано, що він приходить до Бога, і Бог йому говорить: де ти був? Ходив по землі. А чим ти займався? Ну, я там справами серйозними займався. І Бог говорить, чи ти там звернув увагу на мого раба, праведного Іова? І тоді диявол починає оскаржувати. Він йому говорить, а чи даремно Іов тебе боїться? Ти його благословив, ти йому дав дружину, ти йому дав багато дітей, ти подивись, які ти йому стада дав, скільки в нього тварин. Звісно, він буде тобі вдячний і буде перед твоїми очима праведним. Другий раз ми бачимо, коли вже Іов залишився без сім'ї, без багатства, тоді диявол оскаржує і каже, а, ти думаєш, він що даремно? О, шкіра за шкіру написано в Писанні.
А забери ти в нього здоров'я, чи він буде тобі вірний і буде він праведний. Розумієте? Тобто диявол тільки цим і займається, він всіх оскаржує. Він звертається до Бога. О, подивися, Господи, оцей от там п'яниця, цей зрадник, цей перелюбник, а той злоріка, а той лінивий. І цим диявол займався весь час. Він тільки це і робив, щоб в очах Бога всіх нас поставити грішними. І це було його фактичне завдання. Обманщик, він тільки цим і займався, що оскаржував всіх людей. Але далі ми читаємо, що сталася на небі війна. І диявол разом зі своїми всіма помічниками був скинутий. Скинутий був на землю. І деякими речами він продовжував займатися на землі. І Божий суд ми можемо розглядати в контексті земного суда. Тільки не такого, як він відбувається, скажімо, в деяких країнах зараз, а такого правильного розуміння суда. В суді є прокурор, який оскаржує людину. На небесному суді прокурором являється диявол, який оскаржує, який обвинувачує людину і виносить наверх все те, чим людина, можливо, згрішила, а можливо і ні. Тому що не завжди прокурор говорить тільки правду. Але ми знаємо, що в суді ще є захисник або адвокат. І от Господь наш Ісус Христос, після того, як Він воскрес і вознісся на небеса, написано, що Він сидить по правиці Бога Отця. З правого боку сидить Ісус. І як тільки диявол починає когось оскаржувати, Ісус говорить: стоп, стоп, стоп. Ця людина омита кров'ю Ісуса Христа. Моєю кров'ю вона омита. І ми знаємо, що ті, хто омиті, вони виправдані. Тому захист по відношенню всіх, хто вірує в Ісуса Христа, хто вірує, приймає омиття кров'ю Ісуса Христа, вони отримують такий захист, який вже немає чим переважити. І коли Бог навіть сам говорить про те, що ті, які омиті, вони прощені, і я їм гріха не згадаю. Вони кинуті за плече, і я його ніколи не згадаю. І такі люди, які щиро визнали Ісуса Христа своїм Господом, своїм Спасителем, які прийняли вірою те, що саме Ісус на хресті помер за мене. Він помер за мене. Його кров пролилася замість моєї. І я приймаю це, і я отримую прощення, і спасіння, і вічне життя, яке воно обіцяне самим Господом Богом.
В суді не виграє той, хто сильніший, не виграє той, хто хитріший. І я так собі уявив, знаєте, Кличко, да, наш боксер. От уявіть собі, що Кличко там десь зі своїм сусідом, стареньким дідусем, який проживає навпроти, щось вони там не поділили і посварились. Ну і дідусь каже, пішли в суд рішати, хто правий, хто не правий. Ну от скажіть мені, чи в суді дадуть рукавиці Кличку і скажуть йому, ну-ка розберись тут.
Дай йому як слід.
Правда, так же ж не буде. Суд уважно хоче вислухати аргументи одної сторони і другої сторони. Якщо виявиться, що той немічний дідусь навів правдиві аргументи, він виграє суд. Ну, я говорю про чесний суд, про справедливий, про Божий суд. Не говорю про земний, який є на сьогодні. Ну, так, але я вірю, що і на землі настануть такі часи, коли суди будуть правдиві і чесні.
Про той, що діє зараз.
І навіть немічні кволі люди, яких пригнічують, над якими знущаються, вони будуть мати можливість виправдати себе і виграти суд. Що вже не зможуть ні сила, ні хитрощі, ні гроші, не зможуть мати вплив і владу в тих судах. Я вірю, що такі суди настануть. Отже, кров Ісуса Христа для всіх нас, для віруючих людей, є самий вагомий аргумент в цьому житті. Якщо немає крові Ісуса Христа, ми не можемо вірити в те, що якимось іншим чином, іншою платою ми можемо отримати прощення гріха. Тому що Бог встановив закон. Заплата за гріх є смерть. Якщо ми не хочемо помирати, ми повинні зрозуміти цю таку послідовну вервичку, як у нас кажуть, тих дій, які ми повинні зробити в своєму житті. Тобто, як ми можемо користуватись кров'ю Ісуса Христа? Як користуватись цим розумінням, що вона нас омиває? Давайте відкриємо з вами 1 Івана, перший розділ 7 вірша. 1 Івана, перший розділ 7 вірша. І ми читаємо. Коли ж ми ходимо в світлі, як сам Він, як сам Ісус Христос у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від неправди всілякої. Ось дуже проста формула.
Ми не можемо промовляти або вірити, що ми безгрішні. Ми з позиції, з точки зору Бога, ми святі, тому що ми відокремлені від світу через покаяння. Але в своєму тілі, в своїй плоті ми все рівно будемо грішити. Чи думками, чи, може, нестриманим язиком, чи, може, якимось діями. Тому що Бог у віруючих людей не відняв емоції. І ми можемо щиро плакати, ми можемо щиро радіти, але разом з тим ми можемо і гніватись, ми можемо на когось і накричати, ми можемо з кимось і посваритись. І тут дуже важливе зрозуміння для кожного з нас. Якщо всі люди світу такі самі, як і ми, то в чому ж тоді різниця? От різниця якраз заключається в тому, що коли ми гріхи свої визнаємо, то стається щось надзвичайне. Бог вірний і праведний, щоб нам гріхи простити і очистити нас від неправди всілякої. Тому що диявол, поки він є, він і зараз нас всіх оскаржує. Особливо віруючих людей. Знаєте, коли віруюча людина попадає в середовище невіруючих, а ті люди знають, що прийшов віруючий, вони дуже так прискіпливо дивляться, а як він поводиться, а що він говорить, а що він робить. І попробуйте щось зробити не то і не так. Ви тут же почуєте, ага, а ще християнин, а дивися, які слова виходять з його уст. А дивіться, які в нього там думки нехороші, або дії ще нехороші. Тобто, коли світ нас бачить, нам дуже тяжко бути постійно відокремленими. Але нам легко прийти в справжні стосунки з Богом. Бо ми знаємо, що нічого нечисте не війде в святе святих. І якщо ми хочемо війти в присутність Бога, нам потрібно перше це що? Визнавати свої гріхи. Щиро їх визнавати, приходити в молитві покаяння перед Богом. І ми знаємо, що згідно Божого Слова, що Господь вірний та праведний, щоб нас очистити. І вже очищені ми можемо сміливо стати перед Господом і звертатися в Нього вже в ходатайних молитвах, благаннях, проханнях, ну і в подяках в першу чергу. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося за те, щоб дійсно Святий Дух, те, що Він вам сьогодні відкрив через Боже Слово, щоб Він укріпив вас в цих розуміннях і в цих істинах. Господи Боже, Отець наш святий, Спаситель Ісус Христос, я дякую Тобі, Боже, за смерть Твою на хресті, за те, що Ти пролив свою праведну, чисту, святу кров за мене.
За те, що Ти довго чекав, поки я прийму рішення в своєму житті, зрічуся самого себе і прийду до Тебе, Господи, в покаянні. І я дякую Тобі, Боже, що Ти прийняв мене, свою сім'ю, дітей Божих. Я дякую Тобі, Господи, і дякую Святому Духу за те, що Він щодня працює в моєму серці, в моєму розумі, що Він не дає мені, Господи, згрішити, і це залишилось би без Твоєї уваги. Я дякую, що Святий Дух завжди направляє, дорікає, навчає, наставляє і викриває навіть ті гріхи, які ми, можливо, навіть і не знаємо, що вчинили. Господи, я прошу Тебе, щоб ми розуміли серцем своїм, що без очищення кров'ю Твоєю ми не можемо стати перед Твоїм лицем. Тому ми зараз приходимо в молитві покаяння перед Тобою. І я прошу Тебе, Господи, щоб Ти простив ті гріхи, які були зроблені мною. Можливо, де я був нерозсудливий, можливо, десь був нестриманий. Прости, Господи, в ім'я Ісуса Христа, умий нас, очисть і постав, Господи, святими, чистими і праведними в присутності Бога Отця, щоб Ти був прославлений і возвеличений наш Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Дякую.